Так кропивничанка Вікторія Шкабой приладом глюкометр вимірює рівень цукру у крові. Показує, концентрація цукру у крові перевищує норму здорової людини у понад 1,5 рази.
21 рік тому мені діагностували цукровий діабет, перший тип, важка форма. От 10,4 – це, в принципі, для мене нормальний показник після їжі, але я не можу без препаратів інсуліну. На місяць мені треба 5 флаконів так званого подовженого інсуліну подовженої дії і 2 флакони так званого швидкого інсуліну.
Розповідає, отримує цей інсулін безплатно за програмою «Доступні ліки». Живе на пенсію 2200 гривень.
У мене друга група інвалідності. На даний момент я не працюю, навряд чи вийду десь офіційно, тому що в мене була складна операція на нозі. Мені треба, щоб нога відпочивала, і якщо і працювати, то я можу тільки в домашніх умовах.
Згадує, як торік були затримки з отриманням інсуліну через проблеми із фінансуванням з державного та міського бюджетів.
За 2 місяці я взагалі не отримала інсуліну. У мене був такий дуже-дуже невеличкий запас, тому що ясно, що лікар виписує трошечки з запасом, він не може впритик виписати. І я тільки от за рахунок цього в мене дуже-дуже так впритик вистачило.
У Кропивницькому інсулінові препарати за державною програмою відпускають у двох десятках аптек. Це одна з них на проспекті Університетський. Керівниця мережі аптек Жанна Стручковська каже, на місяць на закупівлю препаратів інсуліну потрібно 1 мільйон гривень. Показує, наразі інсулін в аптеці є. До нової закупівлі його вистачить на тиждень.
Відшкодовувати нам буде Національна служба здоров'я, з якою ми заключили договір. Інсуліни у нас є зараз в наявності, але невеликий запас, тому що ми відпускали за кошти місцевого бюджету, а тепер будемо закуповувати під замовлення людям, які потребують даних препаратів.
Пояснює, як працюватимуть далі з хворими на цукровий діабет.
З 1 жовтня вступають в силу електронні рецепти, за якими хворий повинен підійти до нас в аптеку, залишити своє замовлення, залишити телефон і наступного дня вже цей препарат прийде, якщо це буде до 12 години. Якщо після 12, то через день.
За такою схемою віднині працюватиме видача інсуліну за державною програмою. Пацієнт звертається до лікаря-ендокринолога, який розробляє план лікування і вносить його в електронну систему. За цим планом сімейний лікар виписує електронний рецепт. Хворий йде в аптеку з цим рецептом і отримує інсулін. Вартість препарату відшкодовує Національна служба здоров'я.
З жовтня до кінця року на цю програму на всю Україну виділено 660 мільйонів гривень. Цього має вистачити, щоб пацієнт міг отримувати ці препарати там стільки, скільки йому потрібно.
Вікторія Шкабой каже, підтримує зміни у видачі інсуліну за програмою «Доступні ліки».
Що будуть електронні рецепти, це дуже добре, тому що це знімає цю потребу їздити до поліклініки, тобто я отримую смс-ку, йду Отримую в аптеці ліки, і це класно.
Додає, отримати інсулін за новими правилами планує за тиждень, 8 жовтня. Олександр Сметанко, Валерій Клюєнко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.